Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро. Мене звати Людмила. Сьогодні будемо дивитися Херсон та Херсонську область. Коли звільнять Херсон, а точніше, коли ми почуємо вже в новинах, Херсон звільнили, Херсонська область під українським прапором повністю. Я хочу вам нагадати, що я робила таро-прогнози ще 21 серпня та 29 серпня. І в цих таропрогнозах я говорила, що звільнення Херсону буде десь в жовтні. Будуть іти бої за Херсон. І як бачите, зараз уже ми бачимо, як місто за містом, селище за селищем, скільки населених пунктів вже звільнено завдяки старанням ЗСУ. Слава цим героям і чекаємо, коли вже буде Херсон вільний. Я хочу вам сказати, що я відчувала, що Херсонщина та Херсон будуть звільнені саме в жовтні, або ж трошки до листопада, тому що мені снився сон. Зокрема, це вже було дуже холодно, люди були в верхньому теплому одязі, і були такі, видно, гойдалки, на них сиділи діти, і таке колесо огляду. Але все це було напівзруйноване і було вже холодно. Тому я так зрозуміла, що звільнення Херсону буде вже в жовтні-листопаді, коли досить холодно. І так, щодо звільнення Херсону. Я зробила розклад, і мені випали такі карти. На одній колоді випав батіг та медвідь, на іншій колоді випала коса та медвідь. Що ми бачимо? Як не крути, наша армія буде гнати цього ведмідя, який вирішив, що він може робити все, що захоче на нашій землі, дуже жорстко. Ось прути, ось коса, дуже різко і дуже жорстко Росія, російські окупанти будуть вигнані з Херсона. Як вони там довго не кучкувалися, прийшов їх час. По цих картах бачимо 11 прути та 10 коса. Звільнення Херсону може бути через 10-11 днів, або ж це 10-11 місяць. Будемо сподіватися, що якраз в жовтні почуємо вже ці слова «Херсон вільний». Дуже б хотілося, щоб це сталося вже в жовтні, а не в листопаді. Але по прогнозу, як бачимо, це буде дуже швидко, різко. І чекайте, Херсон, добрі новини. І збувається ще мій прогноз із серпня місяця. Вже зараз Херсонщина звільняється. Я дивилася, уточнювала на всяк випадок, коли будуть звільнені всі херсонські міста, селища, тобто повністю коли буде звільнена Херсонська область. І мені випадали ось такі карти: Жінка та Сонце. Це все колода Ленорман, тому що на Таро дуже важко прогнозувати сроки, хоча це можливо. Так що дивимось. І на Таро я уточнювала, випадали карти Рицар Кубків та 8 кубків була на дні. Щодо звільнення всієї Херсонської області, також по цим картам можна з великою вірогідністю вважати, що Херсонська область повністю буде звільнена до кінця жовтня. Дуже велика вірогідність. В будь-якому випадку найближчі 2 місяці Херсонська область буде звільнена. Крім того, дуже цікаво ось випало, якщо трактувати ці карти як 31 жовтня, то, як ми знаємо, в ці дні Хеллоуін, також це день темної матерії, тому бажаю Путіну, путінській армії, щоб ця ніч стала найтемнішою ніччю і всі ці кляті окупанти забралися геть з нашої землі. Крім того, ще я вам хочу сказати, 31 жовтня 1961 року тіло Сталіна було прибрано з мавзолею Леніна. Сталіна викинули з мавзолея, будемо сподіватися, що й окупантів викинуть з Херсонщини. По рицару кубків це період з 23 жовтня по 23 листопада. Ось такий період показало Таро, і по вісьмірці кубків на дні окупанти чешуть з нашої землі. Не хочеться казати трошки іншим словом, яке прийшлось би запікувати.
Так, і ще хочу сказати, коли я робила розклад на таро, то карти, ще я тільки тасувати хотіла, прям почали випадати. І випала імператриця, рицар мечів, король мечів, також випадало сонце при тасуванні. Це значить, що наші військові будуть дуже активно відвоювати нашу землю, і їм це буде дуже успішно. Всі вищі сили будуть сприяти тому, щоб наша земля була відвойована. І це буде різко, неочікувано, тому чекаємо. Сподіваюся, що цей прогноз збудеться, і ми будемо святкувати повністю вже нашу перемогу на Херсонщині. Також я казала у відео про те, коли закінчиться війна, що жовтень буде якийсь такий переломний момент, як кінець, що ми зможемо зрозуміти, що от наче вже початок кінця війни. Контрнаступ, і треба притримуватися режиму інформаційної тиші. Ось за Каховську ГЕС. Також питала підписниця. Зараз ми її додатково подивимося, що буде із Каховською ГЕС. Чи будуть руйнування, що очікує Каховську ГЕС. Каховська ГЕС. Що буде з Каховською ГЕС? Каховська ГЕС, що очікує? Так, король мечів, рицар пентаклів, королева жезлів, на дні п'ятірка кубків. Так, трійка мечів. Каховська ГЕС не дуже радісний прогноз. Вона буде напівзруйнована, вірогідніше всього. Або ж це будуть такі якісь значні руйнування, тому що по королю мечів це військові, Наступ по королеві жезлів – це активні обстріли. Трійка мечів – це руйнування, п'ятірка кубків – це і міст руйнування, і, можливо, і витік води, підтоплення, скоріш за все, нової Каховки, а можливо, вони вже й були. Я не за всіма новинами встигаю слідкувати. На жаль, Каховська ГЕС будуть руйнування, і вона буде все-таки, я вважаю, напівзруйнована, тому що ось тут три кубки перевернуті, але два кубки залишили, що повністю вона зруйнована – ні. Але будуть такі якісь завдані критичні руйнування, що це буде дуже людей турбувати і будуть дуже великі переживання, до чого це може призвести. На жаль, щодо Каховської ГЕС прогноз не дуже добрий, будуть обстріли. Але очікуємо і читаємо всі активно мантру. Херсон звільнили, Херсон український, перемога за Україною і все буде Україна. Будь ласка, поставте лайк цьому відео, якщо ви бажаєте, щоб Херсон був звільнений як можна більш швидко. Підпишіться на мій канал, щоб не пропускати нові відео. Дякую за увагу. До нових зустрічей!